Автор вірша Кандибко Олександра. Запалимо свічку. Запалимо свічку, згадаємо серцем, весь біль залишається завжди із нами. Ми в душу відкриємо всім свої дверці і пам'ять залишимо навіки з вами. Кожен із нас має право на щастя, ніхто в нас не може життя відібрати. Ми всі з вами сестри, ми всі з вами браття. Ми любимо життя і цінуємо свободу. Але і минуле — це наша стіна. Ми немічні діти козацького роду. І наше життя, яка там ціна? І боляче слухать, дивиться і знати, що іноді прайс існує для бідних. За, за шматочок хліба життя віддавати, що смерть може просто забрати невинних. Згадаємо тих, хто пішов до Бога, і тих, засинаючи, хто не кричав, хто виніс той голод і життя то убоге. Запалимо свічку за тих, хто страждав.